За десять лет безупречної служби в міліції. Це за охрану, відмінник охорони громадського порядку. Я Завадяк Іван Іванович, тридцять дев'ятого року народження, тобто дитина війни. Працював завідуючим сільського клубу, працював вчителем, завучем школи, потім шістнадцять років партійним функціонером і одинадцять років у органах внутрішніх справ. Потім працював у обласній адміністрації. Я із дуже багатодітної сім'ї. У нас було дев'ять дітей. Скажу вам, що дитячі роки я б не хотів, щоб хтось повторив. У мене було досить і навіть дуже, я би вважав, важке дитинство. Хоч тато був мій нібито і на якихось посадах, і навіть головою колгоспу був, завідуючим фермою, і так далі, ну, у нас е, були і голодні дні. Бачите, з цілої дев'яти дітей я лише один комуніст. Не можу дуже пояснити, чим це викликано, але і у мене особливого прагнення не було стати комуністом. Я, як кажуть, не рвався в партію. Але я потрапив в армію, а там замполіт чомусь, секретар партійної організації за мною, ну чомусь я їм припав до душі. Може, я був досить, на той час я технікум закінчив, не так много вже служило в армії із середньою спеціальною освітою. Я довгий час пручався, мотивуючи тим, що я мов не готовий. Дійсно, відверто кажу, у мене уявлення було про комуністів таке, що то мають бути кристально чисті люди. У мене вуйко один, другий був комуністи, хоча вони з звичайних сільських сімей, але вони були надзвичайно справедливими і дуже чесними. Ну, і жодним чином я, в принципі, не шкодував, що я поступив, бо я зустрівся в своєму житті із багатьма цікавими, розумними людьми, різними, але переважно різними, звичайно, але переважно розумними людьми, толковими і чесними. І чесними. Мені здається, що у багатьох людей І зараз особливо, ну, дуже вже формується, формується думка, що всі, хто робив в партійних органах, то є зло, загальне зло. Ну, може, я не буду дуже суперечити, що у загальному вигляді, у загальному тому, хоча ідея, будемо так казати, ведь не зря ідею комуністичну порівнюють з ідеєю Христовою, християнської віри. Mm-hmm. Да. Кажуть, що то, і навіть йшла така деколи ідея була, що то майже одно і те ж. Що і то, то Царство Небесне, комуністи теж свого роду, то Царство Боже, а то Царство Небесне вони побудують. І десь, десь, будемо так казати, у моїй уяві, у дитини, яка досить тяжке життя прожила, повім вам правду, або скажу вам правду, <laughs> що ця ідея подобалася, тому що вона давала віра в те, що всі будуть жити добре, і я з ними, і з тими людьми, з усіма, і всі ми, коли Хрущов проголосив нинішнє покоління радянських людей житиме при комунізмі, то, повірте, мені подобалося то, що ми будемо жити при комунізмі. І навіть поступаючи в університет, я на цю тему написав твір «Нинішнє покоління радянських людей житиме при комунізмі». Тобто ми жили вірою. Ми жили вірою. То, що і, можливо, навіть ми старалися, працюючи, і думали, що то, то ми служимо саме такій ідеї, що ми будемо приближати той світлий день. Но, як кажуть так, не так сталося, як гадалося, як гадалося. Ну. Це одна справа. По-друге, у той час, коли говорять, що ну всякі такі, отакі, то ти комуністи і таке, повірте мені, зараз подліцов у владі і в усіх структурах набагато більше, ніж було тоді. Тоді йшов надзвичайно відбір великий кадрів. Там вивчали і твою біографію, і твою родину всю від... Тут, може, то не добре для людини, бо то, так сказати, порушення якої, як зараз навіть казати, порушення прав людини і так далі, але підбір кадрів був жорсткий. І для того, щоб ти, тоді ти ніколи не міг перескочити якусь одну ступеньку по, по кадровій, як кажуть, цій драбині. Ти мав стати на кожну, на кожен щабель тої драбини.